Страшні новини, Суми, удар балістикою. Більше тридцяти загиблих, серед них двоє дітей. Саме страшне в цій трагедії, що за твердженням Мар'яни Безуглої, її можна любити, не любити, але я думаю, всі розуміють, що вона має інсайду від органів державної влади більше, ніж всі ми разом взяті. Так от вона натякає на удар балістикою росіянами по зібранню, черговому зібранню чи шикуванню. Підтвердженням цієї позиції є висловлювання мера Семеніхіна, який дав часу до вісімнадцятої години голові державної адміністрації, щоб той пішов з посади. Інакше він розкаже правду про те, чому прилетіла балістика в центр Сум.
Звертаюся до е, мудака, е, губернатора е, Сумської області Артюха, чучела. Якщо ти до вісімнадцятої нуль нуль не станеш на коліна, скотина, і не вибачишся перед людьми, і не складеш свої повноваження голови адміністрації, падла ти кончена. І якщо з тобою красношапка, блін, який також, також в темі, нічого не протидіє в цьому, не складете свої повноваження з, той з начальника С Б У області, а ти чучела з голови адміністрації, то тобі там ракети по Сумам прилітають, да? І зараз, блін, просто так все відбулося, да? вісімнадцять нуль нуль, чорт! Я розкажу, що відбулося.
Якщо це правда, і удар по конгрес-холу, а саме він найбільше постраждав, і постраждали люди, які проходили повз це, і люди, які їхали в тролейбусі, і в своїх авто. Якщо це правда, то відставку має йти не тільки голова обласної державної адміністрації, а й все керівництво держави. Тому що це вже не перший випадок. Це вже стає нормою. Бравада, понти, все в стилі дев'яносто п'ятого кварталу. Відосики й показуха, яка призводить до смертей мирних невинних українців. Ми знаємо більше ніж про тридцять уже смертей. І купа поранених, понівечених людей зараз в лікарнях їх рятують. А скільки військових, якщо вони були на нагородженні чи черговому бравадному шоу для Зеленського його банди команди в цьому конгрес-холі? Конгрес-холі університету, який найбільш розрушений. Нам же про ці втрати ніхто не говорить, про втрати військових від таких ударів мовчать. І, можливо, колись ми взнаємо, колись, коли вже це, на жаль, буде не актуально на фоні всіх тих сотень тисяч убитих українців.
Це просто вже переходить всі межі. І оцю піраміду зла, недолугості, некомпетентності, несвоєчасності, мародерства і корупції очолює Зеленський. Він своїми відосиками дістав уже всіх. Війна, страшна війна, а вони займаються показухою. Немає прощення таким владарям, і якщо це підтвердиться, в відставку повинна йти вся вертикаль. Вся вертикаль, яка призначила такого недолугого голову обласної державної адміністрації, який дозволив це робити в прифронтовому місті, де росіяни зараз ведуть наступ після так званої гарної та, чи вдачної, знов-таки показушної курської спецоперації. І там збирати, і там, щоб прилітало на голову і військовим, яких уже залишається обмаль із мотивацією, і мирним людям, які ще виживають в Сумах. Боже, Боже, нема прощення таким владарям, нема прощення Зеленському, який покриває все і весь безлад. Немає прощення йому. І він має якомога швидше піти в небуття.